Всім привіт! Є в мене приклад, на якому я хочу показати, наскільки ефективно працює ось ця штука. Вирішив я зсередини приклеїти підмотку. Нехай буде, якби мені спокійніше. Взяв таку насадку, беру, прикладаю. Поставив собі лампу ще одну, плюс-мінус, щоб було видно. Хоча воно лапи ось ці перекривають, не дуже то можна прогледіти сам процес, як воно піддавлюється. Відповідно, я можу отак пройти. Ще можна сперечатися на рахунок того, що краще зробити першим, піддавити цю вм'ятину, чи от те, що я зараз роблю, видавлюючи крайку. Візьму зараз, приклеюсь тоді холодним клеєм, дьорну разок і подивимось. Насадка тут маленька. Сподіваюсь, що вона спрацює, хоча Тесла не така уж і тоненька машина. Спробуємо ближче до крайки, але я думаю, що воно не спрацює. Де жорсткості нема, тут, звісно, що краще. Є в мене бажання залізти сюди гачком і видавити. Вже виходить так, що я починаю повноцінний ремонт, тому оцією одною штукою я не обійдуся. Беру гачки і видавлюю. Тому що в ідеалі треба робити так, щоб все, що можна було дістатись між двома металами, видавлювати зсередини і тільки потім вже приймати рішення продавлювати одразу два. Тому що якщо я зараз візьму і все це завальцюю, то я навіть не дістанусь кудись сюди, от в самий край. Залишки клею знімаю антисиліконом. Звичайний ровний гачок. Тут місця достатньо. Метал тут залізо. Продавлюю спочатку верхню частину, поступово, поступово, переходячи в нижню частину. Тобто перший, який мені потрапив на око, такий блемовський, також довгий, але думаю, що мені тут також вистачить місця ним якось користуватися. Зате я можу от сюди вже нібито і дістатись. Обіпремось підборіддям.
Дістаюсь, але не повністю, знову ж таки. Це означає, що зараз все закінчиться китовим хвостом. Хвіст, тільки обов'язково його підмотую. Тому воно і клеєм не тягнуло через наявну жорсткість, край деталі. Сидить він міцно, досить, бо починає вимальовуватись крайка. Зараз я беру, добре, що я підмотку знизу приклеїв, але, але я замінюю тепер насадку на якусь більш виразну. Я іноді просто ось такою користуюся. Але треба її підмотувати. Можна побачити, що крайка ось ця вже трошки продавлена. Зараз знову буду намагатися дістатись ось в цю глибину. Але біда, що з підмоткою воно туди не залазить. Спробую зараз взяти поки що інший хвіст без підмотки. Просто буду дуже-дуже обережно.
I was born in the fire where the nets get burned, where smoke through the windows meant lessons learned. My childhood hid in basements full of fear, while Russians brought their lies and war so near. Mama cried when the lights went dead. Papa vanished at a checkpoint, nothing said. I was just a kid hearing.
Так, нібито нічого, навіть під кутом. Але якщо подивитись з невигідного ракурсу відображення лампи на стелі, то бачимо, що тут от ця крайка продавлена прям сильно. І тут от те, що лінія випирає, це якраз вже край завальцовки. Те, що вона вдавлена, це ближче сюди. Якби також на стику двох металів. І я буду зараз ще й в це відображення пробувати, якби все ж таки продавити це. Єдине, що мені потім же ж це і осаджувати так само через два метали. І якщо хоч трошки воно сходить кудись в сторону, то одразу йде пробиття і з'являються маленькі, але дуже гострі вм'ятини, до яких майже неможливо дістатися. Відповідно, з самого початку, тільки коли береться така машина в роботу, така вм'ятина, одразу йде попередження, що тут будуть якісь залишки.
Продовжую і показую вам вже фінішний результат. Багажник зроблено. Дивимось на те, як воно виглядає. Звісно, що є певні залишки, певні точки. Але для того, щоб не страждала внутрішня частина, на цьому етапі я вирішив зупинитися. Можна ще трошки відполірувати, ну, а якщо закрити, можна побачити деяку лінію вздовж краю і все. На вулиці воно виглядає.